Компанія Prista Oil Holding – один із найбільших виробників технічних рідин у Болгарії. Її продукція відома у понад 45 країнах Центральної та Східної Європи, Близького Сходу, Центральної Азії та Північної Африки. Prista має заводи у Болгарії та Узбекистані. Виробничі потужності компанії будуються та розвиваються із застосуванням найсучасніших та інноваційних технологій. Prista Oil пропонує споживачам широкий асортимент високоякісної продукції, що виробляється з використанням власних розробок, а також завдяки тісній співпраці з провідними компаніями нафтової та хімічної галузей промисловості, такими як Chevron, Gulf Oil Marine, Lubrizol тощо. Вітаємо на каналі dok.ua. У цьому відео розповідаємо про моторну оливу Prista. Моторні оливи Prista розроблені як для бензинових, так і для дизельних двигунів. Вони виготовляються на преміальній основі, синтетичні оливи, і застосовуються в широкому діапазоні температури в умовах змінних навантажень. Застосування оливи Prista забезпечує поліпшений захист від зношування і корозії, гарантовану чистоту внутрішніх елементів двигуна, надійний захист двигуна у разі запуску в холодну пору року навіть на біодизельному паливі та зменшення кількості шкідливих викидів у вихлопних газах. Оливи Prista розливають у тару об'ємом 1, 4 та 20 літрів. Каністри та пляшки мають оригінальну неповторну форму. Залежно від основи, синтетична чи напівсинтетична можуть бути золотисто-жовтого або сірого кольору. Кришки звичайної форми без лійки. Під кришкою розміщене фіксувальне кільце з вусиками. Дата виробництва на каністрах розміщується на етикетці з заднього боку, зверху чи знизу, а на однолітрових пляшках на самій тарі ззаду. Формат дати звичний для українського споживача – день, місяць, рік. Сподіваємося, наше відео було цікавим і корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал. У нас багато відео про оливи, автозапчастини та автотовари, бо ми розбираємося в деталях.